Всім привіт, друзі! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, дуже багато питань задаються з того, хто ж має право на відстрочку у зв'язку з тим, що має на утриманні трьох дітей, або у зв'язку з тим, що він має трьох дітей, своїх дітей. Тобто, да, в нього народились три дитини. От ми будемо зараз розбиратися, чи є це суттєво важливим під час оформлення відстрочки по багатодітності, да, так званої. Звісно, ми розуміємо, що якщо це троє дітей від одного шлюбу і троє ваших сумісних дітей з однією дружиною, ви можете оформити відстрочку без проблем, навіть через Резерв Плюс, тобто не подаючи заяву до ТЦК та СП в паперовому вигляді. Це все дуже швидко там відбувається. Але якщо у вас є там двоє сумісних дітей і одна дитина там не ваша, да, там дружина раніше там мала дитину, і от у вас на сьогоднішній день на утриманні перебуває ця дитина, да? Дві ваші дитини і от одна дитина, яка була разом з дружиною. І ви коли одружились, утворили таку родину велику, да? Там є троє дітей тепер неповнолітніх, і ви маєте право по закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, маєте право на відстрочку. Але ТЦК та СП каже, що ні, ви не є батьком трьох дітей і відмовляє вам. І що тоді робити в цій ситуації? І от ми проаналізуємо рішення апеляційного суду, і воно нам допоможе розібратися, хто ж таки правий ТЦК чи людина в такому питанні. Тому залишайтесь, послухайте, якщо буде цікаво, і, звісно, якщо будете вважати відео корисним, підпишіться на канал і поділіться цим відео, це дуже допомагає розвивати канал. Ну, а ваша підписка, звісно, для того, щоб не пропускати такі цікаві і корисні відео. Є ще Telegram-канал у мене, підписуйтесь і на нього, в посиланні під відео залишаю. Там дуже багато цікавої корисної інформації, тезисно, по суті, коротенько, можете подивитись по пошуку для себе щось корисне пошукати. І так, переходимо до нашої теми. Да? Допоможе нам в цьому розібратися дуже свіжа постанова Другого апеляційного адміністративного суду від 25 липня 2025 року у справі номер 520/35060/24. Що досліджував суд? Да? Людина звернулася за відсрочкою, надала всі необхідні документи, ТЦК відмовило і зазначило, що людина не є батьком трьох дітей. Людина звертається до адміністративного суду, адміністративний суд відмовляє. Іде в апеляційний, і от апеляційний суд вже розбирався і ухвалив таке рішення. Зараз ми почитаємо. Що хотів, да, там, що людина хотіла? Визнати протиправну відмову комісії, зобов'язати комісію надати відстрочку від призову на мобілізацію на підставі пункту 3 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зобов'язати комісію видати довідку про надання відстрочки.
Харківський окружний адмінсуд відмовив задоволенні. До речі, посилання на рішення також залишу в описі цьому відео, під цим відео, точніше, і якщо хочете змістовніше почитати, можете відкрити і почитати. Я тезисно пройдусь по ситуації. В обґрунтування вимог апеляційної скарги зазначав про норму закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якою передбачено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. До речі, це є закон, да, там він має юридично в нас силу вище, ніж постанова. Саме отут написано в законі, перебувають троє більше дітей на утриманні. Да, нічого тут про батьківство взагалі не сказано. Крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Вказав, що цією нормою передбачені такі умови для надання військовозобов'язаної відстрочки, наявність на утриманні трьох та більше дітей віком до 18 років та відсутність заборгованості. Посилається він далі на постанову Кабміна 560, що розширено коло умов, за яких військовозобов'язаному надається відстрочка від призову. Да, там були, до речі, суттєві зміни, але закон не містить застережень, що троє і більше дітей віком до 18 років зазначено батьківство військовозобов'язаним. Тобто каже, що незважаючи на те, що постанова Кабміна 560 там містить розширені умови, закон залишається законом. І оскільки позивач при зверненні до відповідача до ТЦК надав всі документи, передбачені законом, а саме копії свідоцтв про народження дітей, в яких він зазначений батьком, а також копії свідоцтв про народження дітей іншої дитини, копію посвідчення на право отримання пільг, передбачених законодавством для багатодітної сім'ї, копію свідоцтва про шлюб. Тому вважає, що він має право на отримання відстрочки від призову на військову службу за мобілізацію саме на підставі пункту 3 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому відповідач повинен розглянути його заяву та прийняти рішення про відстрочку від призову на мобілізацію. І тут вже в нас суд починає розбиратись, да, з цим питанням, там, що там відбувалось, як відбувалось. І от зазначаю, що там було подано звернення, потім адвокат звернувся і на адвокатський запит було надано відповідь, що комісія розглянута заяву та відмовлена в наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Серед підстав відмови зазначено, що останній не є батьком трьох дітей. Все, отака була підстава. І суд у нас розбирає, там посилається на закон, на цей пункт 3 частини 1, там, відмовляючи у задоволенні позовних вимог, суд першої інстанції виходив з того, що на утриманні перебуває двоє дітей. Підставою для відмови відповідачем наданні позивачу відстрочки зазначено, що не є батьком трьох дітей, тому дійшов висновку про те, що рішення є правомірним. Ну, це суд першої інстанції, але суд апеляційної інстанції з ним не погодився і зазначив наступне.
Ну, не буду всі норми перераховувати, основну суть вам зачитаю, щоб вам було цікаво. Да? Як вбачається з рішення, оформленого повідомленням комісією такої-то, протокол номер такий-то, розглянуто заяву такої-то людини та відмовлено у наданні відстрочки від призову під час мобілізації на особливий період з підстави не є батьком трьох дітей. Судовим розглядом встановлено, що до заяви про надання відстрочки позивач долучив документи. І тут все, що ми зазначали вже. Да? Колегія суддів зауважує, що відповідно до пункту 3 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років, ну, крім тих, хто має заборгованість зі сплати аліментів. Таким чином, відмова відповідача з підстави не є батьком трьох дітей не передбачена чинним законодавством, оскільки пункт 3 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не встановлює обов'язку мати трьох дітей, а передбачає, що на утриманні перебувають троє більше дітей віком до 18 років. Тобто суд у нас конкретно зазначав утримання головніше. Да? Колегія суддів вважає, що суд першої інстанції, відмовляючи у задоволенні позовних вимог з підстав, що на утриманні такої-то людини перебуває двоє дітей, дійшов помилкових висновків, оскільки підставою для відмови відповідачем вказана не є батьком трьох дітей. Тобто відповідач, приймаючи рішення, не встановлював, скільки дітей перебуває на утримання позивача. Тобто, ну, от обмежився лише посиланням на те, що він не є батьком трьох дітей. Ну і таким чином колегія суддів дійшла висновку про те, що рішення комісії, оформлено таким-то повідомленням, ухвалено з підстав, не передбачених пунктом 3 частини 1 статті 23, тому є протиправним та підлягає скасуванню, а тому вимоги позивача в цій частині є обґрунтованими та підлягають задоволенню. Рішення скасовано було, а постанову задоволено було частково, визнано протиправною відмовою і зобов'язана комісію повторно розглянути заяву такої-то людини про надання відстрочки від призову на військову службу з урахуванням висновків суду у цій справі. Тобто і справа ця переходить на новий рівень вже спілкування з ТЦК з урахуванням цього рішення. Є таке рішення, я вважаю, що воно, в принципі, цікаве і має право там на те, щоб ми його там розглядали з вами, да, там, якусь увагу там на нього звернули. Тому, якщо ви вважаєте це відео цікавим і корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Також я впевнений, що будуть для вас цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.